Сьогодні ми знімаємо Супербер, і я покажу, де в логові крота всі скини. Ну і піни. Я показав хіба там не там, але де той не показав. І зі мною сьогодні.
Максим.
Да. Там в цій частині зі мною був Сашко, який приєднався потім. Аж в кінці відео. Я вам кажу, це моя основа. Це не моя основа. От. Тому ми, коротше, граємо. Коротше, Максим створює, воно і так буде півгодини загружатися. Ладно, я включусь, коли вже буде приветствие. От зараз буде приветствие. І. Еу. Фу. Коротше, ми йдемо в той. Зараз Максим. А в мене, я типу улій не приходив, тому в мене два крота. Ми зараз йдемо в пусти. Е, ладно, я включусь, коли ми вже туди зайдемо і. Ладно, я покажу, де то є, і я включусь. І, коротше, ми отут, а там, ну ви поняли, коротше. Ви знаєте, напевно, де то логово крота. Так, от. От перше на скін, на скін, щоб отримати скін. Вам треба збити отих от всіх сніговиків, але я їх всіх не зб'ю.
Це було дуже складно, я вже одного пропустив. Ми.
І страйк. Та-яй. І ви получите скін. І у вас буде голова сніговика. От така от голова. Як на картинці намальовано. Так.
Як в мене.
Та, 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 от, точно. Я буду показувати вас всього на Максима. У Максима ці скини. От, коротше, ви получите голову сніговика.
Постав паузу.
І от, коротше, тепер ми йдемо от сюди. Там якісь сігма-бої говорили просто. Ви хотіли послухати. От, тепер йдемо сюди. Сюди. Сюди, сюди, сюди. Паркурим, паркурим, короче.
Паркур, паркур.
Новое движение. И вот тут у нас кейс. Мы получим рекламу.
Реклама.
О, боже, мене бісить, коли це реклами.
Выйди за меня.
<laughs> Вот, і ми получимо от таку шику. Кльову.
Яка в мене теж.
Та от, Максима така шика. Так, тепер ми спускаємося вниз.
І тут тепер треба настройки.
Та, от, перше має бути мозаїка, друга зі- зв'язочка і третя трикутник.
Мозаїка. Звездочка.
Я включуся, коли ми вже то все зробимо. І от, коротше, отак от у вас має вийти. Ви запускаєте то.
І от, і у вас відкривається оце.
Тут ще один кейс, а він у нас відкритий.
А в нас відкритий. А, то стікер, і я не знаю, який то. Ви, коротше, його получите.
Якщо у вас не відкрито.
Так. Так, і ми йдемо от сюди до крота.
І запускаємо тут всі рычаги,
Так. Ці рычаги в нас активують оце.
які я вже активувався.
Так. Ми потім залізаємо сюди, сюди, сюди. І потім залізаємо вон сюди. Бачите, ми там, типу, ніяк не пройти, хіба вон так от. І ми повземо, повземо, і я покажу, коли ми вже доповземо. От, ми доповзли, і тут такий кейс. Ой, і ми получаємо таку шапку-ушанку, ладно, тобі шапку-ушанку.
Уі!
Так, тепер, що ми, куди ми, Максим, маємо йти далі, бо я забув.
Я зараз покажу.
Так, три кейси в нас вже є. Наличие.
Тепер йдемо от сюди, а тут криска ловіска.
Ой, тут паркур.
Сапи самий ізічний.
Тут, напевно, буде дві частини. Правда, Максим?
Угу.
Бо якщо я хочу вам просто показати, як ми той паркур будемо проходити, як ми мучаємося, тому тут буде дві частини. Одна про... Ну, ви поняли. Одна про зимню, другу про той. І ми сьогодні ще з Максимом будемо знімати гру кальмара, яку зараз всі грають. Третій сезон.
М, не всі. Я тільки сьогодні дізнався.
Ну, не всі. Ну, тут, коротше, всі ютубери то грають.
Пон.
Так, е, тут ще є.
Тепер четвертий. Треба взяти оцю тележку і поставити її.
Да-да-да. От ми, коротше, її поставили, запускаємо Максим чи як там. Ну от.
Уі!
Все, вона їде. Тепер делаємо так. Остановка по кайфу.
Не, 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 дивися, як то взагалі треба. Остановка по кайфу.
Ми з тобою танцюємо. О, укулелі нам випали. І нам випала така... Максима її нема.
М, ну, бо в мене сніговик забирає.
Та, сніговик красивіше набагато.
М.
Остановка по кайфу.
Сніговик сразу говорю, тут самий складний вообще.
Да, ви будете так мучитись. Бо Максиму ми... Максиму ми получили, бо я збив страйк, а він не збив. Через мене ми. А потім я так мучився. Правда, Максим?
Угу. Підтверджую.
Чекайте, я хочу залізти на ті труби. Я... Вот, короче, я, я сюди.
Я навіть то сфоткаю, то я потім покажу.
Ок, ок. Короче, вот сюда. Залізаємо.
Там так не обов'язково робити, ну окей.
Куда, ну я так роблю? Ну да, я типа просто Сігма Вумен.
І тепер оце.
Это easy.
Це easy. Речі, тут не обов'язково об стінку, хто не знав, можна отак.
А там що, треба було об стінку?
Так.
А, ну я просто так завжди робив. І тут не обов'язково, так?
А,
Ой, отут складно ж. Ну, але я тут.
от для мене то easy.
Але я то пікнув з першого разу.
Оп.
Оп-оп-оп, чи не гоп. А я танцюю гоп-гоп.
Отак і з першого разу.
І я. Ой, оце ще складно.
Та то взагалі easy. По-моєму.
Та, ти хочеш мені то сказати, коли я то прийшов і я то тобі приходив?
Отак.
Я тут так тобі. Чекайте. То это надо пікнуть. Я, я включу, коли я пікну. Я то пікнув, ура! <laughs> Пікнув.
<laughs> Обстановка по кайфу.
Ща, знову пікнув.
Давай. Пікни.
Зроблю. Все, я то нарешті пікнув. О, Максим вже тут заснув. Погнали. Оп, отут я профі.
Я тоже.
Отут easy вообще. О, короче. Максим просто немоч і не може так пригнути, як я.
<laughs> Тоже впасти.
Вот, короче, я пригаю вот так. А Максим пригає на ту штучку. Мене лагає.
Ой, я впав.
Погнали, погнали. О. Ха-ха. То я взяв. Та хто мене вдарив? Ви бачили, підпис?
Я не знаю, може, то я.
Ти як? А ну. А, да. Берем, берем. <laughs> Меня лагает. О, все, теперь не лагает. Ты снова лагает!
Ми там ще довго буде. Давай.
Та йо, я, те, я не допригну.
Чекаємо на Назарчик.
Ста. О, о, підписники, ви тут. Так, так, так. Та я зарано.
Я в футбол пограю.
Играй. Та я моя.
Есть пробитие.
А що це було? Вот мусора.
Та там в кислоті м'ячик мій.
У чому мене лагає? Ну,
Там в мене м'яча обстановка по кайфу. Знову.
та як я перелетів?
Давай я вже зроблю.
Чекай, ні.
Це що буде не скоро.
Стопендра. Та як я перелетів?
Та ти зупиняйся, не далі йде.
А я вам так сделаю. Смотри, технолог. Технолог. Я сам, ничего мне не надо делать.
От то посплю.
Это я, это я. Опа.
Москальською не говори хоча б.
У! Это лучшая игра мира.
<laughs> Не говори по-москальськи.
Це ліпша гра світу. Імба.
Я так теж хоч раз там.
Я не...
Отут зупиняйся трошки.
А!
От зупиняйся трошки і пригай.
Я то пікнув.
О,
Ха, не ожидали, да? А тут рекламка. Давайте, да, я рекламирую этот.
штанишки.
Да, и кофту. Та я пошутив, нечайно нафиг так не рекламирую.
Ну, мені і так не платять.
Да. Вот такий платочек. Вот такая коска. И вот такий адский. Все, ми, короче, всіх получили. Сьомий то той сніговик, якого я не получив. Ну, я можу ще попробувати чотири хвилини його получити. Пробуй, Максим?
Ні.
Чо?
І давай покажемо епічний кінець.
Який? Туди. О. Та, давайте я покажу. Покажу епічний кінець. Я вже поняв, що Максим хоче зробити. Смотрите. Я перший.
Ладно.
Скдик.
Скоріше.
Скар, скар, скар. Бачили, як я геро...
Тепер я.
героїчно. Максим, я тебе лапаю.
Добре, зараз в пушку залізу. Я вже забула, як тут залазити. Алло, як в пушку заліз. Во.
Давай! Я тебе лапаю! Ай, я тебе не лапав.
Щось стошнило.
Ой. О, що буде, якщо до пінгвіна підійти? Ні, о, злого пінгвіна підійти в походці зомбі.
Так. Так я твій, я свій. Та я свій. Він мене, коротше, не прийняв, а всім покедова.
Ладно.
Зараз ми будемо.
Зустрінемося в пустелі.
І то вірно. Пока!
Єпіскає сіо.